У Луцьку планують збільшити кількість платних парковок на головних вулицях міста. Комунальне підприємство «АвтоПаркСервіс» запевняє, таке рішення вирішить проблему з паркуванням у Луцьку. Тож, де вже невдовзі водіям доведеться платити за припарковане авто, дивіться далі у сюжеті.
Як спрацювали у дві тисячі двадцять третьому та про плани на дві тисячі двадцять четвертий рік на черговому виконкомі звітує директор комунального підприємства «АвтоПаркСервіс» Олег Бахтай. Заодно пропонує зосередити роботу на поступовому збільшенні платних парковок на центральних вулицях міста, а саме на вулиці Богдана Хмельницького, один, тобто Театральному майдані, Винниченка та Степана Бандери. Також планується оновити паркувальні автомати на вулиці Кривий Вал та вулиці Кравчука, що забезпечить водіям оплату послуг паркування як готівкою, так і в мобільному додатку «Смарт Луцьк».
Розумієте, хоч і плата за парку-, за пар-, за паркування, вона у нас в більшості місць десять гривень складає, або п'ятнадцять гривень, вона не є високою, але все ж таки воно завжди викликає, скажімо, певний. Але ми повинні зрозуміти, що в деяких місцях паркомісця працюють на наповнення бюджету. Зокрема, ми бачимо, що доходи підприємства зростають щороку.
Одне з найбільш проблемних місць – проспект Волі.
І є така проблема, що люди, які приїздять, наприклад, в той же комерційний об'єкт, вони знову ж таки мають поставити автомобіль, тому що все заставлено автомобілями людей, які живуть, працюють. Але ми ж робимо це для зручності людей, тому, можливо, якусь символічну плату просто для того, щоб вони не заставляли далі, щоб це паркомісце, щоб воно несло свою функцію, щоб це була зручність для громадян, можливо, і варто впровадити. І є така проблема, що люди, які приїздять, наприклад, в той же комерційний об'єкт, вони знову ж таки мають поставити автомобіль, тому що все заставлено автомобілями людей, які живуть, працюють. Але ми ж робимо це для зручності людей, тому, можливо, якусь символічну плату просто для того, щоб вони не заставляли далі, щоб це паркомісце, щоб воно несло свою функцію, щоб це була зручність для громадян, можливо, і варто впровадити.
Втілити у життя задумане планують у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. А чи вирішить це проблему з паркомісцями, вочевидь, побачимо згодом. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.